п'ятдесят гелікоптерів для України на рік. Такі виробничі плани має Запорізьке моторобудівельне підприємство, що отримало статус оборонного. Попри те, що більшу частину замовлень компанія отримає від Росії, нещодавно вперше за двадцять три роки державним замовником стало Міністерство оборони України. У черзі за продукцією підприємства також стоять Міністерство внутрішніх справ, Державна служба із надзвичайних ситуацій та медики. Тепер у Запоріжжі будуть відновлювати цивільні та будувати військові гелікоптери.
Вперше за двадцять три роки Запорізький моторобудівельний завод отримав замовлення від Міністерства оборони України. Тепер тут сподіваються, що з очікуваних п'ятдесяти гелікоптерів до виробництва надійде хоча б половина. Після випробувань нового запорізького двигуна для бойових вертольотів Держкомісія дала дозвіл на отримання міністерського замовлення. А поки формується черга за повітряним транспортом з боку Міноборони, М В С, рятувальників та медиків. Працівники заводу впевнені, без роботи не залишаться.
Завод ожидает нормальной работы, стабильной, что мы можем рабочие знать, если, грубо говоря, никто не знает, что будет.
Попри анексію частини території України росіянами, Запорізький завод продовжує випускати авіадвигуни для російської техніки. Відмовлятися від нашої продукції сусіди не збираються. Президент компанії наголошує, що в Запоріжжі виробляють лише елементи повітряного транспорту. Завод не отримав жодного замовлення від Міністерства оборони Росії на техніку, яка вбиває людей.
Мы ничего, что связано с тем, чтобы убить человека, не делаем. Если это двигатель, значит, мы делаем для вертолетов, завтра он прилетит и начнет всех бомбить. Может быть, конечно, они могут купить гражданские вертолеты, но главное, чтобы мы себя вооружили. Наше предприятие не поставляет Министерство обороны России ничего.
Роботі у новому оборонному статусі підприємству місцева влада не перешкоджатиме. Щорічно компанія «Мотор Січ» спрямовує до державного бюджету України один мільярд доларів. Фахівці підприємства впевнені, без запорізьких моторів російській авіації буде скрутно, адже протягом десятиліть на літаки сусіда встановлювали саме українські двигуни. Марина Моїсенко, Дмитро Дубина, Факти, ай сі ті ві.